Чинь! Усім привіт! Цей спецвипуск Техно Epic News ми з командою вирішили цілком і повністю присвятити виставці EcoEnergy Expo 2023. Ця подія має важливе значення для вирішення актуальних світових проблем, пов'язаних з забрудненням повітря, змінами клімату та енергетичною безпекою. Навіть у ці нелегкі для нашої країни часи Україна приєднується до загальносвітових процесів, спрямовуючи свої зусилля на розвиток відновлювальної енергетики, скорочення витрат на енергоспоживання та декарбонізацію економіки. На EcoEnergy Expo 2023 представлені різні зони та стенди, що охоплюють весь спектр сучасних технологій відновлювальної енергетики, включаючи сонячну та вітрову енергетику, біоенергетику, розподілену малу генерацію, накопичувачі енергії, технології інтелектуальних енергосистем, екотранспорт, LED-освітлення та екологію в промисловості. Звісно, прям про все ми вам розповісти не встигнемо, тому ходімо до найцікавіших локацій. Одна з яскравих інновацій, представлених на виставці, модульна трифазна домашня сонячна система EcoFlow Power Ocean. Це система преміум класу, розроблена для власників нових будівель, які шукають ефективне та гнучке рішення для автономного енергозабезпечення. Головна перевага Power Ocean полягає в тому, що ви можете почати свій шлях до енергонезалежності з потужності 5 кВт годин та збільшувати її у відповідності до своїх потреб. В системі використовуються батареї від CATL, що мають 15-річну гарантію. Вони забезпечують надзвичайну продуктивність та безпеку з резервною потужністю до 10 кВт. EcoFlow Power Ocean готовий до будь-яких викликів у сфері електропостачання. Гібридний інвертор EcoFlow Power Ocean інтегрований з модулем резервного живлення, забезпечуючи стабільну роботу майже всіх електроприладів у разі відключення електроенергії. Також система здатна розподілити надлишкову сонячну енергію для опалення через тепловий насос з входом керування Smart Grid Ready. Завдяки додатку EcoFlow користувачі можуть моніторити та управляти своєю системою в режимі реального часу, оптимізуючи генерацію, споживання та зберігання енергії. Power Ocean також підтримує розширення ємності системи до 45 кВт у будь-який час.
Впевнений, у вас залишилося безліч питань щодо цієї системи. Що ж, незабаром ви матимете змогу отримати відповіді майже на всі питання, адже ми плануємо зробити детальний огляд EcoFlow Power Ocean та розповісти вам про всі нюанси та особливості такої техніки. Також неодмінно підпишіться та активуйте сповіщення, щоб не пропускати нове відео на каналі. А ми йдемо далі. А зараз я знаходжуся біля стенду Housemark, продукція якого представлена широким асортиментом в ТЦ «Епіцентр». Давайте подивимося, що тут є цікавого.
Ми представляємо електрофурнітуру Housemark, це розетки, вимикачі, інші товари. Електрофурнітура представлена в чотирьох серіях. Це Альта, Белла, Луна, Стелла. Серія Луна представлена в трьох кольорах: білий, чорний і срібло. Серія Стелла тільки алюмінієві і скляні матові рамки. Альта і Белла можна придбати як з пластиковими рамками, так і з скляними і з металевими на вибір покупця. Фурнітура достатньо якісна, гарантія на Альта Белла в нас 15 років, на Луна Стелла 5 років. Основна перевага – це ціна, тому що скляна і металева рамка достатньо дешеві в порівнянні з іншими аналогами, представленими на ринку України. Подовжувачі також представлені торговою маркою Housemark. Представлена лінійка в 3 і 5 метрах. Всі подовжувачі з заземленням. Покупець може вибрати як з вимикачем, так і без вимикача. Подовжувачі відповідають всім європейським нормам. Вони достатньо безпечні. Кожен подовжувач обов'язково обладнаний захистом від дітей. Це стандартні конвектори європейського рівня. Виробляються в Україні, в місті Одеса. Достатньо якісні, всі з закритим теном, електронний термостат і можливість встановлення програматора. Кожному конвектору в комплекті йдуть ніжки.
Спільно з компанією «Дескабель» ми розробили унікальну конструкцію кабеля по європейських стандартах. На даний момент вся кабельно-провідникова індустрія базується на стандартах ГОСТ ДСТУ. Найменування кабелю звучить ПВС, ШВП. Ну це вже совкова історія, і нам її потрібно забувати. Цього року спільно з компанією «Дескабель» ми розробили виключно європейський кабель. Що це означає? Це означає, що дана продукція Housemark виготовлена повністю з європейської сировини. Це і мідна катанка, це і ПВХ-структура. По асортименту у нас була цікава новинка. Ми розробили і полегшили життя електромонтажникам у зв'язку з кабелем ПВС. Кожен електромонтажник знає, що дуже важко зачистити кабель, щоб не пошкодити струмопровідну жилу.
Ми зробили ноу-хау. Перший шар у нас доволі міцний, щоб не пошкодити кабельно-провідникову продукцію, а інший він крихкий. Тому, коли монтажник робить монтаж самого кабелю, він не переживає, що він може пошкодити жилу. Даний асортимент буде активно розвиватися протягом наступних років. Зараз відбувається стандартизація інших груп кабелю, тому в подальшому близько 3 наступних років всі гравці українського ринку підійдуть і перейдуть на стандартизацію по європейських стандартах HAR.
На виставці EcoEnergy Expo 2023 нашу увагу привернув стенд Української асоціації учасників ринку електромобілів. Ця організація об'єднує компанії, які займаються всіма аспектами електромобільної індустрії – від розробки і виробництва до обслуговування електромобілів та створення інфраструктури зарядних станцій. Місією асоціації є популяризація автомобільного електромобільного транспорту, сприяння розбудови мережі зарядних станцій у містах України і розробка відповідної законодавчої бази для розвитку екологічно чистого транспорту, а також збереження наукового та виробничого потенціалу країни та створення нових робочих місць.
Асоціація наша працює вже давно, з 2015 року, і ми займаємося усіма аспектами законодавчими, популяризаційними, медіа, що стосується розвитку електромобільності. І зараз ми з вами присутні тут в рамках виставки EcoEnergy Expo. Ми проводимо експозицію вже вдруге. На цій експозиції зібрані українські виробники і розробники електромобільного транспорту, як легкого, так і трошки там більш складного. От це виробники, наприклад, електросамокатів, це квадроцикли, також українське виробництво, вони використовуються і для військових цілей, і для гражданських. Це компанія Є-Мобілі, вона виробляє. Далі ми бачимо такі вже відомі українські електросамокати Move One. Тут також представлена зарядна інфраструктура. Це вже така відома українська компанія Octa Energy, яка виробляє дуже багато станцій, які також стоять на зарядних хабах епіцентру. Ця компанія розробляє разом з новим проєктом Luaz Motors спеціальні зарядні станції. І відома компанія Ілік, яка поставляє і виробляє електричні байки по всій Україні.
Це новий старий український бренд ЛуАЗ, який зараз відроджується на новій електричній платформі. Ми використовуємо комплектуючі українське виробництво і імпортуємо. Саме імпортується кузов та ходова частина, а акумуляторні батареї, електронні блоки, проводка, деякі елементи інтер'єру, в майбутньому скло буде виготовлятися в Україні і збиратися тут, в такому форматі мікрофекторі, тобто це маленькі такі підприємства біля 2-3 тисяч квадратних метрів, які йдуть до покупця. Тобто ми будемо не автомобілі поставляти по всій Україні, а робити такі мікрофекторі в різних регіонах. Перша фабрика відкривається зараз в Києві, а потім вона буде там у Львові та в Одесі. І ми почали приймати замовлення на машини двомісні. Це машина в форматі пікапу, вона має вантажопідємність до 1 тонни, запас ходу на трьох акумуляторних батареях до 300 кілометрів. Це взагалі модульна конструкція, тобто ви можете комплектувати на 100 кілометрів, 200, 300, різні опції. Наприклад, ми бачимо, ми тут виставляємо на стенді нову розробку, це модульний такий тентовий каркас, який можна встановити потім самостійно на цю машину. Буде також жорстким кузовом, який використовується для доставки. Ну, це такий новий формат, який наслідує старі риси таких старого ЛуАЗу, як практичність, невелика ціна і дуже, дуже така ремонтопригодність дуже легка. І ці машини дуже мало споживають, вони дуже вигідні і мають найнижчу вартість володіння на ринку серед усіх моделей. Наприклад, ця машина споживає лише 6,5 кВт на 100 км запасу ходу. Тобто ви можете порахувати, що 100 км варто менше, ніж чашка кави, тобто 30 гривень навіть по комерційному тарифу.
EcoEnergy Expo 2023 не тільки представила інновації в галузі відновлювальної енергетики, але й сприяла обміну досвідом та співпраці між ключовими гравцями ринку. Виставка стала важливим кроком в розвитку сучасних енергетичних технологій в Україні. Ось така захоплююча та цікава EcoEnergy Expo 2023. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях, обов'язково відповім на все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па! Чинь! Уі!